Пречистая Діва сина породила, так рано, так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Так рано, раненько, радуйся, земленько, бо Христос ся народив. Ангели співають, пастирям звіщають, слава, слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасення. Слава на небі, а спокій на землі, всім людям спасення. І пастирі спішно біжать утішно, що Христа, що Христа вітати і попривітати в вертепі на сіні, що Христа вітати і попривітати в вертепі на сіні. А за блиском зорі ідуть покорі три царі, три царі звіздарі, приносять дари Христові хотіли.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. До Тебе, Господи, для мене твердиною міцною, щоб мене врятувати. Бо ти скеля моя і моя твердиня, і ради імені Твого веди мене та керуй мною. Виведи мене з тенет, що наставлені на мене, бо ти моє пристановище, а в руки Твої віддаю я духа мого, ти визволи мене, Господи, вірний Боже. Ти ненавидиш тих, що Що почитають поганів нікчемних, а я на Господа уповаю. Радіти мої буду веселитись твоїм милосердям, бо ти зглянувся над моїм горем, знав душі моєї скорботи, і не віддав мене в руки супостату, поставив на широкім місці мої ноги. Змилуйся надо мною, Господи, бо мені скрутно, з журби виснажилися в мене очі, душа моя і нутро моє. Життя моє виснажується в горі, і літа мої в стогнанні, у смутку подупала моя сила, і кості мої повисихали. Я став сміховиськом усім моїм противникам і ганьбою моїм сусідам, страховищем моїм знайомим, хто мене бачить на дворі, втікає від мене. Мене немов мерця забуто серце, і я став немов розбитий посуд. Почув я нашіптування багатьох, страхіття навколо, коли вони разом змовлялися на мене і замисляли відібрати життя в мене. А я на тебе, Господи, уповаю і кажу, ти єси Бог мій. Леві, що на праведного на правду говорять. Яка велика, Господи, Твоя дорога, що її ти зберігаєш тим, що тебе бояться, і чиниш тим, що до тебе прибігають перед людськими синами. Ти ховаєш їх у сховку обличчя свого від змов людських, ти їх заховуєш у наметі від язиків сварливих. Благословений Господь, бо дивне своє милосердя явив мені в місці обороні. І я же збентеженням моїм промовив, відтяти я з-перед очей твоїх, та ти почув голос мого благання, коли я взивав до тебе. Ліпше дякую тобі, Господи, подай мені волю, спасе, вечір з ніч викликай, спаси мене. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, слава Тобі. Невсипущість невидимих ворогів моїх ти знаєш, Господи, і окаянного тіла мого неміч пізнав ти, творче мій, тому в руки Твої віддаю дух мій, покрий мене покровом Твоєї благодаті, щоб не заснути мені смертю, і просвіти духовні очі мої для насолоди божественними словами Твоїми, які вільний благий, чоловіколюбний, збуди мене в час пригожий, щоб славословити Тебе. Зглянься і вислухай мене, Господи мій Боже. Який страшний гнів Твій, Господи, в присутності ангелів, коли людей ведуть книги, розгорнуть вчинки, випробують думки, розділять, який суд буде зачатим у гріхах, бо полум'я мені загасить, хто мені темряву освітить, коли Ти, Господи, не помилуєш мене, як чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, сльози дай мені, Боже, коли згинься грішниці, і сподоби мене обмити Твої ноги, які визволиш мене від обманного шляху, і приносити Тобі як запашне миру життя чисте, проведене в покаянні, щоб і мені почути жаданий Твій голос. Віра Твоя спасла тебе, йди в мирі. І ворогів моїх і переможу їх, задягнувшись неначе в зброю в єдиний покров Твій, і благаючи Твоєї всемогутньої помочі взиватиму до Тебе. Владиче, ти спаси мене молитвами Твоїми і силою Сина Божого, що від Тебе тіло прийняв, і відведи мене від темного сну, щоб славословити Тебе.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чесніше від херувимів, і незрівняно славніше від серафимів, що без істління Бога Слово породила, суще Богородице тебе величаємо, іменем Господнім благослови Отче.
Молитвами святих Отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас.
Амінь.
Господи, Господи, Ти охоронив нас від усякої напасти, що приходить удень, охорони нас і від усякої злої пригоди вночі, прийми жертву вечірню підношення рук наших і сподоби нас у нічну пору без гріха прожити, без спокуси від злого, і визволь нас від усякої тривоги і страху, що від диявола до нас приходить, подай душам нашим покаяння і думкам нашим острах перед іспитом на страшному і праведнім суді Твоїм. Прикуй до страху перед Тобою плоть нашу і приборкай тілесні члени наші, щоб і під час сну ми в спокої просвіщалися, роздумуючи про заповіді Твої. Віддали від нас усякі помисли неподібні і пристрасть згубну, підведи нас на час молитви, щоб ми зміцнились вірою і поступали у заповідях Твоїх, благоволінням і милосердям єдинородного Сина Твого, що з ним Ти благословенний єси з Пресвятим і милосердним і животворним Твоїм Духом нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Прийдіте, поклонімся цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Господи, почуй мою молитву, моє благання нехай до Тебе дійде. Не ховай обличчя Твого від мене в день моєї скрути, прихили до мене Твоє вухо, коли до Тебе взиваю, вислухай мене скоро. Бо дні мої, як дим, щезають, і мої кості, як жар тліють. Прибиті, мов трава, в'яне моє серце, я забуваю їсти хліб мій. Від сильного мого стогнання прилипли мої кості до моєї шкіри. Я став, мов пелікан у пустині, зробив, мов той пугач у руїнах. Не сплю я і стогну, немов забита пташка на покрівлі. А вороги мої весь час мене ображають, ті, що лютують проти мене, клянуться мною. Бо Ти, Господи, сидиш повіки на престолі, і ім'я Твоє по всі роди. Ти встанеш і змилуєшся над Сіоном, в очах над ними визмилосердитись, бо прийшла година. Слуги Твої виб'ють його каміння і омили його порох. Народи будуть імені Господнього боятися, і всі царі землі Твоєї слави. Коли Господь Сіон відбудує, з'явиться у своїй славі, зглянеться він над молитвою нужденних, молитвою їхньою не погордує. Нехай це запишеться для майбутнього роду, і народ, що буде створений, хвалитиме Господа, бо він з висоти своєї святині подивився, Господь із небес на землю поглянув, щоб почути стогін бранців, щоб визволити призначених на смерть, щоб звіщали ім'я Господа Сіоні і хвалили його в Єрусалимі. Коли разом зберуться народи і царства, щоб судити Господеві, він визначив у дорозі мою силу, руководив дні мої. І я кажу: Боже мій, не забирай мене в половині віку мого літа твої по всі роди. Споконвіку світу ти склав землю і небеса, діло рук твоїх, а вони загинуть, ти ж будеш стояти, все постаріється, немов одежа, наче вбрання ти їх міняєш, і вони пройдуть. Ти ж усе той самий, літам твоїм кінця немає. Сини слуг твої будуть жити, і їхнє потомство утривалиться перед тобою.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, Авраама, Ісаака та Якова і праведного роду їх, Ти сотворив небо і землю з усією красою їх, Ти зв'язав море словом наказу Твого, Ти замкнув безодню і запечатав її страшним і славним іменем Твоїм. Тебе все боїться і тремтить перед силою Твоєю, бо ніхто не встоїть перед величністю слави Твоєї, нестерпний гнів погрози Твоєї на грішників, але безмежна і недослідима милість обітниці Твоєї, бо Ти, Господь Всевишній, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий, вболіваєш над гріхами людськими. Ти, Господи, з безмежної доброти Твоєї дав змогу покаянню і відпущення тим, що нагрішили перед Тобою, і з безмежного милосердя Твого призначив покаяння для грішних на спасіння. Ти ж, Господи, Боже сил, не встановив покаяння для Авраама, Ісаака та Якова, що не грішили перед Тобою, але встановив покаяння для нас грішних, бо гріхів наших більше, ніж піску морського. Намножилися беззаконня наші, Господи, намножилися беззаконня наші, тож ми недостойні глянути й побачити висоту небесну задля безлічі провин наших. Зв'язано нас великими оковами залізними так, що не можемо піднести голови, і нема полегші для нас, бо ми прогнівили Тебе і лукаве перед Тобою вчинили, не сповнивши волі Твоєї і не додержавши наказів Твоїх. Тому нині ми згинаємо коліна і від серця благаємо в Тебе милосердя. <clears throat> Нагрішили ми, Господи, нагрішили, і беззаконня наші ми знаємо, але прохаємо, благаючи, прости нам, Господи, прости нам і не погуби нас беззаконнями нашими, не пам'ятай провин наших, і в гніві Твоєму не засуди нас повік до безодні.
Бо Ти, Боже, є Бог тих, що каються, і на нас виявив всю ласкавість свою. З великої милості Твоєї спаси нас недостойних, і будемо Тебе завжди прославляти за днів життя нашого.
Я тебе несу.
Бо Тебе хвалять усі сили небесні, слава Твоя на віки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь. Бо задля нас народилось дитя предвічний Бог.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй,
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Чесніше від Отче.
Молитвами святих отців наших, Господи Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Владико Боже, Отче, Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний Ісусе Христе і Святий Душе, єдине Божество, єдина сила, помилуй мене грішного, якими задумами знаєш, спаси мене недостойного слугу Твого, бо Ти благословенний на віки вічні.
Амінь. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові, Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Боже, рятуй мене, Господи, мені на допомогу поспішися, нехай засоромляться і почервоніють ті, що на моє життя чигають.